Цей манікюр протримався більше двох місяців. Тут було нарощення на верхні форми, і як ви бачите, що все тримається прекрасно завдяки архітектурі. Корекцію також робимо верхніми формами, але в іншій техніці, бо ми хочемо зробити градієнт. Наші клієнти просто обожнюють цей перехід від бежевого в білий. Робимо стандартну підготовку механічну та хімічну. Наносимо підложку з рабер-бази та приступаємо до роботи. Робимо легке укріплення гелем, в мене це G Z Builder Gel відтінку два. Далі в роботу йдуть верхні форми від G Z і працювати буду я гелем желе. Я обрала G Z гель желе в відтінку Snow. Наношу гель форму та рухом вперед підштовхую форму, щоб вийшов градієнт. Легенький опил та промальовую тонку лінію, імітуючи френч. Додамо трошки камінчики, і мій манікюр готовий. Як вам результат? Напишіть мені в коментарях.